От і почалась осінь, час озиратись, чи встигла я щось за літо, і думати, що зроблю за осінь. Почнемо з того, що перший місяць літа був з практикою, на якій ми робили відео для коледжу. Одне велике, в якому я майже не брала участь, і шортси. Я зробила два шортси про художню вишивку і художню обробку металу, тобто це ювелірні вироби. Багато одногрупників не стикалися з монтажем до цього, мені пощастило більше. Але зйомка матеріалів, чесно кажучи, була досить стресова. Через погану узгодженість хто що коли робить, але також це просто моя особиста проблема перебування серед безлічі чужих людей. Трохи боляче, коли ледве кажеш, що тобі треба зняти роботу в процесі, а тобі на це кажуть не знімати. Попри те, що захоплювати в кадр лице зовсім не обов'язково. У моїх власних шортсах дуже мало кадрів, які зняла я, і на багатьох моїх відео мої руки, які тримали камеру, дуже тремтіли. Але все ж можу показати відео, які вийшли. Я не старалась для них прям дуже сильно, але я не уявляю, як монтаж двох звичайних коротких відео можна було розтягнути на кілька тижнів по сім чи скільки там по плану годин щодня. Мені здається, нашій групі завжди не дуже щастило з процесом практики. Як мінімум минулого року все було ще гірше, але нічого, головне, що після цього рік успішно закінчився і почались канікули.
Я зовсім на це не розраховувала, але тепер я маю підвищену стипендію. Хоча без стипендії я була дуже довго, бо не виходила на нормальне місце в рейтингу. Так почались канікули, і минулого разу я вам напотякала багато того, що хотіла за них зробити. Тож, що я зробила за літо, буду казати за планами, які казала минулого разу. Щорічний мальопис є намальований і відсканований, як і планувалось. Називатись він буде «Зустріч». Включає всього дев'ять сторінок, але результатом я задоволена. Але я не встигла його підкоректувати на ноуті і протайпити, тому буду восени у вільний час це робити. І десь в межах цього року опублікую. Далі пункт вивчення анатомії, який у мене провалився. Я хотіла малювати руки і ноги на цей раз, і зараз вони ж в мене будуть на рисунку в коледжі. Але за літо насправді я майже їх не малювала. Якщо руки трошки так, то ноги ні, і це сумно, що не прижилось в щоденну рутину літа, але як є. Вдосконалюватись в анатомії я ще буду не один рік, бо робити це прям постійно нема змоги. Восени я буду робити це на рисунку, але додатково для себе, мабуть, ні. Пісні. Ніби багато я їх виставила за літо, буквально чотири пісні. Але не все так чудово, бо ресурсів на колабну пісню, про яку я вам так класно розказувала минулого разу, схоже, ні в мене, ні в моїх колег не назбиралось. Так що вона досі стоїть майже на місці. Але що лиш про сумне, план про вихід альбому я виконала, і він є на каналі і SoundCloud. А ще ви можете купити сі ді по сто гривень. Ця музика крінж, але зате я вільна і андеграундна, як то кажуть. Надіялась на публікацію на всіх платформах, але вирішила, що не варто. Краще диски купляйте, а не Spotify Premium. Так як шортс з оглядом дисків взагалі не залетів, ось він вам зараз.
Я вирішила, що мій перший альбом не вартий лейблів, Spotify, коротше нічого. Буде це абсолютний ексклюзивний інді-андеграунд. Тож ось огляд виходу на дисках. Я все робила сама, купила на O L X сі ді, вчилась їх записувати, клала в пошарпані коробочки, підписувала і щось таке вийшло. Показую вміст на прикладі червоної, яка лишається мені, бо я її зламала. Ці тридцять дисків справді тендітні, але водночас мають індивідуальність і стиль, наче сама Касане Тето з пісень у себе вдома намагалась щось створити. Є звичайні кольорові і більш трешові версії, чорні коробки, що ще більше поцарапані, помазані лаком для нігтів, а деякі обкладинки попалені, тому що Тето необережна невдаха. Ну, а самі диски ніяк всередині не відрізняються. Купляйте їх всього по сто гривень, бо розберуть. Перед покупкою дайте згоду на те, що готові купити пошарпану крихку річ. Зважайте, що це сі ді ар-диски, тобто не здатні перезаписуватись. Якщо ваші зчитувачі зношені або давно не використовувалися, диски можуть не спрацювати. Музика може бути трохи не в правильному порядку, але це налаштовується в медіапрогравачі.
Далі практикування в дизайнерстві обкладинок пішло до Одної обкладинки. Я зробила одну, а ще обкладинку свого альбому, якою не те щоб сильно задоволена, але норм. Далі робота з волонтерами по три де. <laughs> Що я взагалі робила цим літом? Що я... Я ходила на процедури в Вінниці, поки жила у Івана, і нарешті прийшла до того, що інвалідності у мене не буде. Тож всі весняні страждання по лікарням коту під хвіст. Закони поміняли, що, типу, якщо я здатна працювати, то байдуже на хвороби доля з маком мені. Попри те, як всі лікарі казали, що те, що в мене вагоме, і мені точно є причини дати інвалідність. Ай, коротше, пішло воно все. Головне, що якогось дива Укрнаступ репостнув мою пісню про медицину, і тепер оце во це моя найпопулярніша пісня.
Операції не буде, як не до мі хабаре, хабаре, лекаре, як чини, тутуплене, півгароти посиди, є то що водиться мені.
Так і проходило літо, так і проходило літо, ти знай. Я майже ніде не гуляла, я спала, читала, співала тобі прощавай. Насправді, давайте вже думати, що я планую на осінь. Мабуть, для архівності збереження подій треба сказати, що на день народження я була в Кам'янці-Подільському з сім'єю і Іваном. І ще ми мали кілька ночівель на Дністрі, і ще ми на один день їхали на Бакоту, точніше, їхали і пливли на човні, перепливали на інший берег разом із друзями сім'ї. І там я зустріла свою подружку, з якою ми вже давно знайомі. Тож так, це все, що із такого відпочинкового сталося. Давайте думати, що я планую на осінь. Мені не подобається, як у минулому відео я дуже розгорнуто розказала, як саме я здійсню плани, а багато цього не сталося. Тому давайте не дрібнити в планах на осінь. Це вже четверта осінь, відколи рубрика «Арт-осінь» існує. І, о боже, як швидко йде час. Мені було шістнадцять, а зараз дев'ятнадцять. Почнемо з планів на YouTube. Я роблю перерву у музиці, не знаю на який період, але ще один кавер буде наступним відео. І я щиро не знаю, чи зможу робити відео після того аж до кінця року. Але раз на два тижні це ж багато часу, може щось встигну. Забігаючи наперед, уже в час, коли я роблю це відео, тобто другий тиждень осені, я відчула на собі, як до мене повертається щорічна слабкість. І мені здається, основні дві речі, на які треба використовувати ресурси осені, Це боротьба з цим і завдання у коледж. Я назву зараз, що ми маємо зробити, відкинувши теоретичні предмети, звісно, тому що то не дуже для вас цікаво. І вже за три місяці ви, можливо, побачите, що по цим завданням я зробила. Тож, дизайн гри платформера, рисунки рук, ніг, портрет, людські фігури. На живописі тепер ми малюватимемо тільки олією, і там у нас буде натюрморти, теж портрети. Свій автопортрет спробую зробити в діджиталі. Далі редизайн будь-якого застосунку, дизайн будь-якого сайту, анімаційне рекламне відео та три дешне щось, що складається з кількох деталей, має упакування і, що найважливіше, інструкцію до збірки. Окрім цього всього є філософії, соціологія, як я вам казала, але це просто пари, на яких я повинна бути присутня, це вам не цікаво, навіщо вам розказувати, що там там розказують, це звичайні предмети, думаю. А, і ледве не забула, що існує дипломна робота, над якою варто вже починати працювати. Я думаю, очевидно, що всі ці завдання помножити на мою втому – це тільки виконання їх і багато сил на те, щоб почуватись краще. Втуляти сюди якісь проєкти чисто для себе буде важко. Тож, ось причини, чому я не знаю, що буде далі з відео. Вибачайте, я нічого не можу обіцяти. Я намагатимусь тримати все під контролем і виконати завдання так, щоб вам було що показати. Якимось сумним вийшов звіт сезону, але я не здаюсь і намагаюсь, і ви теж намагайтеся. Якщо у вас артблок, відпочивайте. У мене не артблок, бо ніякі відпочинки і переключення на інші справи мені не допомагають з року в рік. Але я не кажу, що це просто дурні більш ніж півроку, в які я маю виживати. Бо мої спроби почуватись краще були є і будуть, попри все. Типу, що б не було, я не хочу такі великі шматки життя як-небудь проскіпати. Я постараюсь робити щось цікаве. Надіюсь, ви результат цього побачите. Гарного вам навчального року, або робочого року, або року сидіння на ютубчику. <laughs> Відпочивати теж класно. Надіюсь, у вас усе добре. Бережіть себе і бувайте. Можете написати в коментарі, з якого випуску «Арт-осені» ви дивитеся «Арт-осінь», а ще угадати, яку пісню з останнього альбому Вів'єн Морт буде закаверено в наступному відео.